Привіт-привітик усім! Сьогодні будемо з вами говорити про книжкові покупочки, про те, що такого цікавого я знайшла по знижечках. І якщо вам цікаво, то заварюйте каву або чай, беріть щось смачненьке і поїхали. Перший пакуночок він вже відкритий, тому що я їздила у мою книжкову полицю і забирала там книжечки, які я замовила. Теж були дуже класні знижки. Я трималася до останнього, <laughs> трималася як могла, але все рівно трошки купила книжок, тому зараз розпаковуємо разом. Перша книжечка – це «Шлюбний портрет». Я вже досить довго придивляюся до цієї книжки і хотіла її придбати, але якась вона була чи то дорогуватою для мене, ну, не купувала я її. Але чому я її дуже хотіла? По-перше, тому що всі події тут відбуваються в Італії. А якщо події відбуваються в Італії, то це зразу йде мені в покупочки. Але чомусь вона мені дуже подобається, тому вона якась така, наче заляпана трохи. Не знаю, треба її якось відтерти. Флоренція, 1557 рік. Лукреція, найменша дочка Казімо І Медічі, недавно втратила сестру і намагається втишити жаль через мистецтво, а батько від її імені погоджується на шлюб із правителем Феррари Модени та Реджо. Так, світський лев свій у компанії художників і музикантів, безжальний політик Альфонс II Десте бере за себе недолітку замість небіжчиці. Тепер обов'язки Лукреції народити спадкоємця династії Десте, і нехай, яка вона знатна, майбутнє молодої герцогині висить на волосині. От таке щось цікаве тут буде, тому Будемо читати трошки пізніше, напевно, але тим не менш будемо. Наступна книжечка, яку я придбала тут же, це Террі Пратчетт і Батько Вепр. От вона тут ще запакована, така гарненька. Я дуже захотіла її прочитати через те, що саме тут такий дуже цікавий момент буде, що батько Вепр – це ніби як Санта у дискосвіті. І він має там, я так розумію, що виконувати роль Санти, розвозити дітям подарунки, вітати всіх з Різдвом. І так стається, що він десь дівається, він десь пропадає, і цю роль на себе переймає смерть. І що з цього вийде, будемо дізнаватися в цій книжці. Я читала відгуки, дивилась відгуки, вона має бути неймовірна, смішна, цікава, різдвяна, от, тому однозначно теж зразу йде в книжкові покупочки. Далі йдемо до запакованих моїх посилочок, і тут я нарешті добралася до цього процесу оцим маленьким ножичком відкрити коробочку. Цю посилочку замовила на книгарні Є. І тут є дві книжки, які я купила собі, і одну, яку я купила на подарунок. Собі я купила ще одну різдвяну історію, так як цієї книжки не було по тих знижках, тому я вирішила все-таки замовити, і тому що із всіх цих різдвяних книжечок мені чомусь ця сподобалась найбільше за анотацією, і, в принципі, вона невелика і, я думаю, досить швидко прочитається. Така різдвяна, така цікава різдвяна Крістіна Лорен «Різдвяні кружляння». Це одна із таких романтичних історій, тому теж хочеться щось таке почитати, не навантажувати себе якимись занадто розумними книжками, от, і почитати щось таке дуже легеньке, різдвяне і цікаве. Друга книжечка, яку я замовила, це Таїс Золотковська «Писати як дихати. 62 дні творчої свободи». Я теж давненько вже придивлялася на неї. Дуже така цікава, тут такі прям, якщо вам видно, такі помальовані сторінки.
Таїс Золотковська, вона проводить багато курсів, вона пише багато книжок саме про письмо. І так як я хочу почати писати, не почати, а продовжити писати свою книжку, тому я захотіла десь черпнути натхнення, черпнути якогось нового натхнення і почитати щось таке, чого я не читала раніше. Теж ми з сестрою проводили і самі такі курси, але коли починаєш писати якусь власну книжку, теж хочеться взяти якогось натхнення десь. І тому я думаю, що я колись читала вже її одну книжку, вона мене надихнула тоді на писання, на письмо. І я подумала, що все рівно треба робити якісь письменницькі вправи, про щось писати коротенько, якісь маленькі історії, але це потрібно обов'язково для того, щоб не втрачати свої письменницькі навички. І ще одна книжечка. Це на подарунок. Ця книжечка на подарунок моєму племіннику. Він не побачить це відео до Миколая, а потім уже він буде і сам дивитись на цю книжечку. Це називається, ця книжечка, це дитяча книжечка, вона така класна, я не знаю, дуже класна. Вона називається «Динослужба рятує Різдво». Моєму племіннику дуже подобаються динозаври, він маленький ще, але дуже любить динозаврів. І ось так вона виглядає, бачите, вона вся переливається, вся така красива. І я надіюсь, що тут якраз все те, що я хотіла, да, вона така класна. Якщо у вас є діти 2-3 рочки, 4, то я думаю, ця книжечка буде дуже класна. Ну так, 2+ тут написано, і вона справді на цей вік дуже-дуже класна. Тут такі небагато тексту, якісь там вигуки. От, ну, тобто це така розвиваюча книжечка для діток. Далі я хочу вам розказати про книжечки, які я купила трошки раніше, але це теж іде свого роду як книжкові покупки. Чому б не показати їх зараз? Першу, я думаю, що багато з вас уже і так бачило, тому що в мене на цю книжечку є щоденник читання. Це посібник зі знищення вампірів від Південного книжкового клубу. Дуже класна, дуже атмосферна, хоча вона така, я б сказала, осіння, але читати її можна і взимку, можна коли завгодно. Якщо у вас є така якась атмосфера почитати про вампірів, то оце просто дуже і дуже великий скарб.
Я однозначно всім рекомендую. І в мене є щоденник читання на цю книжечку. Якщо вам цікаво, а вона нереально класна, то переходьте за посиланням, яке буде трошки нижче, і подивіться щоденник читання цієї книжечки. А в мене ще є, ще одна буде, <laughs> тому ще дві, і я згадала ще одну. Теж піду зараз заберу. Я хотіла давно почитати, познайомитися з творчістю Салмана Рушді. Це дуже така цікава постать. Якщо ви не знаєте, хто це, то просто погугліть, ви будете вражені <laughs> насправді. І я хотіла почитати щось із Салмана Рушді. Взагалі я хотіла почитати «Сатанинські вірші», тому що це така найвідоміша його книжка. Саме з цією книжкою в нього було найбільше проблем у житті, і саме через цю книжку кожен день його постійно хочуть убити. Я взяла його «Клоун Шалімар». Теж доволі цікава, я почала її читати, прочитала, зараз скажу скільки, 39 <laughs> сторінок, небагато. Я просто перекинулась на посібник зі знищення вампірів, <laughs> тому що це така прям вау книжка. І ця книжка трошки затьмарилась історією про вампірів, але тим не менш. Вона досить цікава має бути. Я не можу дати такого відгуку з 39 сторінок, тому що вона, ну, таки товстенька. От, і сатанинські вірші я зробила передзамовлення і чекатиму їх, і, можливо, я навіть встигну прочитати ось цю книжечку і розказати вам. Наступну книжечку я купила теж, я дуже довго її чекала, я вже шукала те старе видання, і мені наче те старе видання таке трошки красивіше, але Дафна дю Мор'є і її Ребекка. Я планую знімати на неї щоденник читання, і мені дуже цікава ваша думка, чи хочете ви таке бачити. Ця книжечка буде розповідати про молоду дівчину, яка знайомиться із старшим за себе чоловіком, і між ними виникає кохання, вони одружуються, і він забирає її до себе у маєток, по-моєму, в Англії. І коли вона приїздить туди вже як його дружина, то починаються дуже цікаві такі події, а саме те, що попередня дружина Де Вінтера, вона померла, і її звали якраз Ребекка. І ця молода дівчина, вона не може просто, вона не має там життя, тому що абсолютно все нагадує про цю Ребекку. І вона буде дізнаватися взагалі, що там сталося, як вона померла і хто в цьому винуватий. Якщо вам цікаво, то обов'язково лишайте свій коментар і будемо читати її з вами разом. І я маю ще одну відносну новиночку у моїй бібліотеці, і я говорю зараз про Сюзанну Кларк та її книжечку «Піранезі». Я знімаю щоденник читання на цю книжечку, і я думаю, що після цього відео вийде якраз ось це про Піранезі і про ще одну дуже і дуже класну книжку. Тому не забудьте подивитися це відео, я дуже старалась, і мені дуже важливо, щоб ви його не тільки подивилися, але ще й дали якийсь фідбек. Тому завжди рада вашим коментарям, не забувайте. І я майже дочитала її, тому не буду розповідати дуже сильно, про що вона. Єдине, що скажу, що коли я її купувала, я дивилася відгуки, читала відгуки, і те, що я прочитала, те, що я майже дочитала, я можу сказати, що історія вона набагато глибша і цікавіша, ніж те, про що всі розказують. Тому читаємо її з вами разом, аналізуємо і рухаємося далі до нових покупок. Залишилася у мене ось ця дуже класна коробочка, і вона теж дуже і дуже різдвяна. Тож, розпаковуємо разом. Тут я купила дві такі мишки, їх треба якось ще налаштувати, трошки підлаштувати. Ось такі мишки. Ось таке горнятко. І ще одне горнятко у формі ось такого пряничка.
Це починають з'їжджатися вже мої такі різдвяні покупочки, різдвяні цікаві покупочки. Чому мені, наприклад, сподобалася ця чашечка? Тому що ми з вами будемо читати книжечки, пити разом чайок. І це ще не всі покупочки, далі буде більше. У наступних влогмасах ми будемо з вами прикрашати будинок, міняти осінні декорації на зимові. І на сьогодні поки це все. Скоро зустрінемось, дуже скоро зустрінемось. А ви поки переходьте на інші відео. Па-па!